Так це хтось викинув, блядь, представляєте, блядь. Бачите, замерзла як сиділа. Вони ж троє. На мусорку викинули, падлюки, блядь. Видно ж, кисеньки дуже помішали. Об'їли, блядь, людей. Там корму їм купив, хай трошки одігріваються в машині. Ай, куди ж їх дівати оце? Може, кому надо. Не, дивіться, як мокре. Ну що ж це, зараз мороз п'ятнадцять градусів. А воно мокре воно яке. Це хорошо, що знайшов. Брат знайшов, подзвонив, каже: "Забери". А, ну, забрали. Кисульки, бачите. Я ще не знаю, чи котики, чи кішки. Красиві котики. Кошенятка. Ну хіба можна викидати людей? Може б хоч би трошки ще підросли, хоч літом би викинув. Та куди їх викидати? Що воно так багато їсть? Кушай, кисуля, кушай. Ах, люди, люди.